Уявляєш, ніхто й ніколи не бачив тут таргоїдів.
No one has ever seen Thargoids here.
І вже не побачить.
And no one will.
Unless they have more ships near.
Хіба що в них є кораблі поруч.
Ініціюю стрибок до наступної системи.
Initiate jump to the next system.
Commander, unknown contacts, and our FSD was destroyed.
Командор, нові цілі. І наш стрибковий двигун був знищений.
Well,
Що ж? Бля!
space.
Космос.
The final frontier.
Останній рубіж. Це подорожі маленького, але міцного корабля.
These are the voyages of tough little ship.
Маленького?
А й справді, цього разу буде все по-інакшому.
Right. It's gonna be different this time.
Для цієї подорожі щось дійсно велике.
For this journey, we got something big.
Вітаю, командире! Мав нагоду спробувати тест-флай нового дослідницького флагману від Зоргон Пітерсон та хотів би поділитися декотрими тестами та перевірками. І почну з ціни на Шенрарті, приблизно між корветом та катером 170 мільйонів. Якщо пропустив попередній відос, деталі компонентів на екрани, і тепер підтверджено тільки 6 утиліт, а я сподівався на 8. Але 3 нових Mark II модулі. Почнемо з абляційної броні. Єдина технічна відмінність між легкою абляційною та стандартною броньою те, що абляційна має масу в 15 тонн та буст корпусу 80%. А от її особливістю являється ось таке сходження на планету. Дозволений кут спуску збільшений з 60 до 75, також збільшена швидкість ковзання. Другий Mark II модуль – гравітаційно оптимізовані двигуни. Ніякої різниці між базовими характеристиками, але вони дозволяють тобі ігнорувати силу гравітації навіть на планетах з високим G. У мене з цим досвіду небагато, тож радив би тобі спробувати. Вважаю, що справжній дослідник знайде цьому застосування.
Останній Mark II модуль оптимізований на суперзаряд ФСД 8 розміру. Ніякої різниці між характеристиками до базового, але щоб показати його особливість, мені потрібно сконструювати стрибковий шаблон Каспіана і так показати його потенціал стрибку. Впевнений, ти зможеш оптимізувати його краще, але приблизно ти матимеш стрибок до 90 світлових років. І зараз ми його нейтронно суперзарядимо.
Frameshift drive operating beyond safety limits. Frameshift drive supercharged.
З 86 світлових років до 520, тобто множник нейтронного бусту дорівнює 6. Навіть передати не можу, наскільки приємно робити такий стрибок. Потенціал швидкості з облегшеним шаблоном більш-менш до 480 метрів за секунду. Множник щиту. Так як Каспіан вдвічі масивніший за Анаконду, маленькі щити на ньому менш ефективніші, а от щити класу 7 генерують більш моцніший щит, ніж на Анаконді. На жаль, я втратив сьому призму на тестовому сервері, але загальний потенціал щиту повинен бути зрозумілим. Синій, сьомий заінженерений щит, 4 товстих, один термальний, один резистивний бустери дають 4 тонни щиту. З призмою я би очікував 5 тонн, і ти можеш додати Guardian бустери. Потенціал корпусу з найкращою заінженерною бронею на 1 тонну менше за Конду. Але Каспіан має стільки ж опціональних, тож потенціально це дуже моцний корпусник. Порівняння стокових збірок. Узагальнено Каспіан відчувається менш броньованим, але завдяки 8-му ФСД здатен стрибати далі. Бажана перевірка ССО. Тести поворотів. Каспіан має набагато гірший тангаж за Анаконду. Те ж саме щодо повороту. Оберт трохи краще, ніж у Анаконди.
А ось особливість, чим Каспіан сіяє з повного реверсу до максимум швидкості за один буст. Що спонукає до досить цікавих, як на мене, бойових тестів. Вирішив обрати дві найбільш популярніші збірки спільноти – повну плазмову та рейкову. Обидві з броньованою силовою, плазмова має трохи товстіший щит і м'якіший корпус.
Presence online, awaiting your orders.
Місія крила проти заінженерених ботів як перевірка. Із найпершого пострілу Каспіан, як на великий корабель, має дуже файне зведення гармат.
Warning, impulse attack. Trajectory disruption.
У Каспіана дуже добре з терморегуляцією. Не так легко тригернути кондуїт на ефективних плазмах і броньованої силовій, але для цього у мене є банка.
Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage.
I'm hit. I'm hit! Shield's gone, Commander. This does not look good.
Under attack.
Taking damage. Hull integrity down to 50%.
Warning, taking heat damage. Target shields offline.
Fighter is online. I'm ready when you are.
Warning, taking heat damage. Under attack. Incoming.
Тримаючи на увазі розташування слотів гармат, рейкова збірка мені навіть подобається більше.
Warning, thermal attack, gaining heat, under attack. Warning, impulse attack. Trajectory disruption. Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage. Warning, taking heat damage. Heat sink deployed.
Taking enemy fire, Commander. What are your orders?
Warning, taking heat damage. Under attack. Heat sink deployed. Warning, taking heat damage. Warning, taking heat damage. Heat sink deployed.
I have no shields, Commander. Need to take evasive action.
Under attack. Warning, taking heat damage.
Не очікував, що на ньому буде так фаново літати. І відчуття, що це буде дуже моцний антиксенокорабель. Але це ж дослідницький корабель. Хоча дослідництво може бути вкрай небезпечним. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.